Лише уявіть собі, що качати прес можна просто лягаючи на спину. Представляємо Вандер Кор – революційний тренажер, який зробить ваш живіт і прес пласким і привабливим. Ви можете позбутися до 5 сантиметрів на талії вже протягом кількох перших тижнів тренування. Секрет ефективності Вандер Кор у конструкції. Займаючись на підлозі, ви качаєте м'язи лише підйомами тіла, а з Вандер Кор ваші м'язи зміцнюються ще й коли ви опускаєте тіло назад. Таким чином, тренування відбувається у двох напрямках. Під час занять на Вандер Кор зміцнюються усі м'язи пресу, а також косі м'язи живота. Тож кожен рух стає ефективним. На відміну від інших тренажерів, амплітуда рухів у Вандер Кор становить понад 90 градусів. Це дає більш комплексне навантаження на м'язи. Також він має сидіння для тренування косих м'язів живота, і на ньому можна робити вправи для нижнього преса. Отже, лише 5 хвилин на день перетворять обвислий живіт на твердий підтягнутий прес.
Мене звати Дар'я, а гарна зовнішність для мене – це здоровий вигляд, підтягнута фігура, гарна посмішка та впевненість у собі. З віком обмін речовин уповільнюється і вже не той, що в 20. А виглядати гарною хочеться у будь-якому віці. А я люблю поїсти смачненьке, і тому зайве тістечко та цукерка відразу помітні на моїй талії і животику. Тому одного разу, коли я вдягла нові джинси, я помітила, як бока і живіт звисають над поясом, і я вирішила, що мені необхідно щось робити. І я вирішила купити собі тренажер. І порівнюючи з іншими, я зупинила свій вибір на Вандер Кор і дуже цьому рада.
Вітаємо у Майамі!
Місце, де збираються найгарніші животики Америки.
Люди завжди питають у мене, як у тренера, як отримати плаский живіт з привабливими кубиками. Основна проблема в тому, що більшість вправ для пресу можуть травмувати, і їх ефективність дуже низька.
Усі знають, що сидячий спосіб життя призводить до послаблення м'язів преса, а також до проблем з попереком.
Тому ми раді представити вам Вандер Кор. Це новий тренажер, який просто переверне ваші уявлення про вправи для преса.
Мені подобається, що я займатимусь на сидінні, а не на твердій підлозі.
Тепер повністю відхиляємося назад, потім піднімаємося. Відчуваєш?
Так просто? Ого!
При звичайних вправах м'язи напружуються лише коли ви піднімаєтесь, але з Вандер Кор м'язи преса працюють і коли ви відхиляєтесь назад, і коли піднімаєтеся. Це постійне скорочення м'язів принесе максимальний результат за мінімальний час.
На відміну від інших тренажерів для преса, амплітуда рухів у Вандер Кор перевищує 90 градусів, тож ви отримуєте більш ефективне тренування для підтягнутого та плаского преса.
У Вандер Кор три режими опору, а тому кожен може тренуватися. Ви зміцнюєте м'язи, відхиляючись назад, і отримуєте необхідну підтримку, коли піднімаєтеся.
Заняття на Вандер Кор допоможуть перетворити ваш живіт на плаский і привабливий прес, про який ви завжди мріяли. Швидше, ніж ви могли собі уявити.
Я намагаюся займатися через день, багато часу на це не витрачаю, приблизно 20-30 хвилин. Ось такі вправи я виконую. Перша вправа, яку я виконую, це скручування, в якій задіяні верхні м'язи пресу. Руки можна тримати в трьох положеннях. Це перед собою, можна також за головою та рівно. А я відчуваю, що в мене працюють ось ці м'язи. Перевернувшись на 180 градусів, ви зможете зробити ще одну вправу. Тут я відчуваю, як працюють нижній відділ пресу. Це чудова вправа для м'язів нижнього пресу.
Перевага Вандер Кор у тому, що він тренує всі м'язи живота завдяки ширшій амплітуді рухів. Одночасно тренуються верхній, середній та нижній відділи преса, а також косі м'язи живота. М'язи спини теж активно задіяні, а це збільшує ефективність занять.
Це 4 тренажери в одному. Ви качаєте прес, піднімаючись і відхиляючись назад, а також зміцнюєте косі м'язи живота та нижній відділ преса. За лічені секунди ви можете перейти до поворотів на тренажері, щоб позбутися ненависних складок на боках та животі.
За допомогою цього тренажера ви тренуєте всі м'язи живота і втрачаєте сантиметри на талії. І при цьому ви прекрасно почуваєтеся. А ще вам буде дуже комфортно завдяки м'яким накладкам на роликах.
Поки ви качаєте прес, ці ролики рухаються і дарують вам дивовижний тонізуючий масаж спини.
З Вандер Кор ви будете чудово почуватися після кожного тренування, і вам захочеться тренуватися частіше.
Максимум ефекту без болю, а результати говорять самі за себе.
Я в захваті від результатів Вандер Кор. Тепер, коли я дивлюся в дзеркало, я бачу, як змінилася моя фігура, особливо талія. Після занять на тренажері вона значно стрункіша, ніж до того.
А зараз подивіться на ваш живіт. Якщо вам не подобається те, що ви бачите, час змінюватися.
З Вандер Кор ви дійсно отримаєте чудовий, плаский, підтягнутий прес. Замовляйте прямо зараз.
Мрієте про підтягнутий живіт і міцний прес, але звичайні вправи перевантажують спину та шию і не дають належного ефекту. Лише уявіть собі, що качати прес можна просто лягаючи на спину. Представляємо Вандер Кор – революційний тренажер, який зробить ваш живіт і прес пласким і привабливим. Ви можете позбутися до 5 сантиметрів на талії вже протягом кількох перших тижнів тренування.
З Вандер Кор я схудла з 10 до 4 розміру. Ніколи б не подумала, що виглядатиму так чудово в 49.
Секрет ефективності Вандер Кор у конструкції. Займаючись на підлозі, ви качаєте м'язи лише підйомами тіла, а з Вандер Кор ваші м'язи зміцнюються ще й коли ви опускаєте тіло назад. Таким чином, тренування відбувається у двох напрямках.
На відміну від інших тренажерів для преса, амплітуда рухів у Вандер Кор перевищує 90 градусів, тож ви отримуєте більш ефективне тренування для підтягнутого та плаского преса.
Його ергономічна конструкція допомагає тренувати одночасно всі м'язи преса і косі м'язи живота, тож ви не витрачаєте зусилля і час марно. Вандеркор також допоможе позбутися складок на боках завдяки сидінню, що обертається. Також тут дуже зручно робити вправи для нижнього преса. Вандеркор – це 4 тренажери в одному. Ви робите підйоми, нахили назад, тренуєте косі м'язи живота та нижній відділ преса. Дослідження університету Майамі довели, що на тренажері Вандеркор м'язи працюють значно активніше, ніж при звичайних вправах. Ви виконуєте ефективні вправи для преса у зручному положенні, а м'які ролики масажують спину. До того ж, ви можете легко підлаштовувати під себе рівень навантаження. Вандеркор підійде для всіх.
Я обрала тренажер Вандер Кор, тому що він дуже компактний і не займає багато місця. Я ціную простір у своїй квартирі, тому я з легкістю можу скласти тренажер і заховати його за свій диван. Займаючись на цьому тренажері, в мене працюють всі м'язи пресу. А я займаюся на третьому рівні складності. Рівні складності регулюються за допомогою пружин. Спинка тренажера підтримує спину і максимальне навантаження йде на прес. Велика амплітуда тренажера Вандер Кор дає більші навантаження і тому результату можна досягнути скоріше. А валики, які розташовані на тренажері, вони дуже м'які. Також під час виконання моїх вправ вони масажують мою спину. Погодьтеся, що займатися краще на такому тренажері, ніж на холодній підлозі.
Вандеркор – це перший крок від обвислого живота та ненависних відкладень на боках до стрункої та підтягнутої фігури. Надзвичайний результат за 5 хвилин на день. Замовляйте Вандеркор просто зараз за неймовірно вигідною ціною, яку ви бачите на екрані, та переконайтеся в його ефективності. Мрію про плаский та підтягнутий прес здійснити просто. Починайте змінюватися вже сьогодні. У комплекті з Вандеркор ви також отримаєте план тренувань та рекомендації щодо збалансованого харчування. Смачні рецепти допоможуть поліпшити обмін речовин та швидше спалити калорії. Такий комплексний підхід допоможе вам схуднути швидше і отримати плаский прес. Тренажер Вандеркор – це ціла система. Тренування всіх трьох відділів преса, косих м'язів, м'язів спини, масаж, план тренувань та рекомендації щодо харчування. Все це ви отримаєте за вигідною ціною. Вандеркор не продається у звичайних магазинах, тож не зволікайте та телефонуйте просто зараз. Змініть своє тіло та своє життя вже сьогодні.
Привіт іще раз! Сьогодні ми познайомимо вас з тренажером Вандер Кор. Лише 5 хвилин вправ на день зміцнять м'язи живота та зроблять його пласким. Цей тренажер – це цілих 4 тренажери в одному.
Це неймовірний тренажер. Ви зміцнюєте м'язи і коли піднімаєте тіло, і коли відхиляєтеся назад.
Вандер Кор є також чудовим тренажером для косих м'язів, а спеціальне сидіння допоможе позбутися зайвого на боках. Також тренуйте нижній відділ преса. На відміну від інших тренажерів для преса, амплітуда рухів у Вандер Кор перевищує 90 градусів, тож ви отримуєте більш ефективне тренування для підтягнутого та плаского преса.
Тренажер надає підтримку спині, тож ви можете не боятися травмуватися і качати прес ефективніше у помірному ритмі.
Ви завжди будете в тонусі з Вандер Кор, адже ці вправи може виконувати кожен. Просто сідайте на тренажер і відхиляєтеся назад. І через кілька тижнів отримаєте прес, яким будете пишатися. Я втратила майже 10% жиру та більше 11 сантиметрів талії. Коли я побачила такі неймовірні результати з Вандер Кор, я взяла участь у змаганнях з фітнесу і посіла перше місце. Я дуже задоволена.
Раніше в мене був великий безформний живіт, а зараз я прекрасно почуваюся. Моїй дівчині подобається мій прес, їй подобається торкатися його.
Більшість втрачають свою форму через надмірну зайнятість, чи не так? Просто немає часу піти у спортзал.
Тому Вандер Кор ідеальний тренажер саме для вас. Ергономічна конструкція тренажеру зосереджує всю вашу енергію на м'язах живота, а тому ви не витрачаєте час марно. Кожна мить тренування з Вандер Кор ефективна.
Щоб довести це, я пішла на пляж Саут-Біч і дізналася, що думають люди після першого тренування з Вандер Кор. Як почуваєтеся?
Всі м'язи живота такі розігріті, такого неможливо добитися при виконанні вправ на підлозі. З цим тренажером можна робити інтенсивні рухи, тому що прес напружується при рухах як вгору, так і вниз. Коли я відхиляюся назад, тренажер підтримує спину. І масажує, коли я піднімаюся.
Найпоширеніша проблема у дівчат – це обвислі боки. Тренажер ніби концентрує тут всю енергію. Я відчуваю кожен м'яз свого преса.
Ніби виконуєш дві вправи одночасно, робиш повороти корпуса і підйоми ніг. Тож тренування більш інтенсивне.
Я відчуваю, що в нижній частині жирові відкладення ніби згорають. Я б хотіла мати такий тренажер вдома.
Дівчата люблять гарний прес.
Настав час діяти з Вандер Кор.
Подивіться на свій живіт. Ви можете нічого не робити, а можете почати діяти вже зараз. Зважтеся на зміни і зробіть свою фігуру стрункою і привабливою. Тренуйтеся по-новому, і ви досягнете бажаного результату.
Замовляйте Вандер Кор вже сьогодні. Лише 5 хвилин на день, і результат вразить вас. Ви заслуговуєте на гарне, привабливе тіло. Тож зараз саме час зробити перший крок до омріяного тіла.
Почніть змінюватися не завтра і не з понеділка. Змінюйтеся просто зараз. Телефонуйте і замовляйте тренажер Вандер Кор.
Купіть тренажер Вандер Кор, і навіть якщо ви ніколи не займалися спортом, в комплект входить інструкція з вправами, які ви з легкістю зможете виконувати. Я задоволена собою і задоволена своєю талією, своєю фігурою. Я можу носити речі, які я хочу. Починайте займатися вже сьогодні, не чекайте, поки ви погладшаєте і вам треба буде сидіти на жорстких дієтах, ходити до спортивної зали. Краще підтримувати себе завжди в формі. А з Вандеркором я відчуваю себе привабливо і гарно кожного дня.
Займаючись на підлозі, ви качаєте м'язи лише підйомами тіла, а з Вандер Кор ваші м'язи зміцнюються ще й коли ви опускаєте тіло назад. Таким чином, тренування відбувається у двох напрямках.
На відміну від інших тренажерів для преса, амплітуда рухів у Вандер Кор перевищує 90 градусів, тож ви отримуєте більш ефективне тренування.
Його ергономічна конструкція допомагає тренувати одночасно всі м'язи преса і косі м'язи живота, тож ви не витрачаєте зусилля і час марно. Вандер Кор також допоможе позбутися складок на боках завдяки сидінню, що обертається. Також тут дуже зручно робити вправи для нижнього преса. Вандер Кор – це 4 тренажери в одному. Дослідження університету Майамі довели, що на тренажері Вандер Кор м'язи працюють значно активніше, ніж при звичайних вправах. До того ж, ви можете легко підлаштовувати під себе рівень навантаження.
Він настільки зміцнює ваш прес, що результати помітні вже протягом кількох тижнів. Це неймовірно.
З Вандер Кор ви отримаєте фігуру, про яку завжди мріяли. Мені вже далеко за 40, і я чудово виглядаю.
З Вандер Кор я схудла з 10 до 4 розміру. Ніколи б не подумала, що виглядатиму так чудово в 49.
Надзвичайний результат за 5 хвилин на день. Замовляйте Вандер Кор просто зараз за неймовірно вигідною ціною, яку ви бачите на екрані, та переконайтеся в його ефективності. Мрію про плаский та підтягнутий прес здійснити просто. Починайте змінюватися вже сьогодні. У комплекті з Вандер Кор ви також отримаєте план тренувань та рекомендації щодо збалансованого харчування. Смачні рецепти допоможуть поліпшити обмін речовин та швидше спалити калорії. Такий комплексний підхід допоможе вам схуднути швидше і отримати плаский прес. Тренажер Вандер Кор – це ціла система. Тренування всіх трьох відділів преса, косих м'язів, м'язів спини, масаж, план тренувань та рекомендації щодо харчування. Все це ви отримаєте за вигідною ціною. Вандер Кор не продається у звичайних магазинах, тож не зволікайте та телефонуйте просто зараз. Змініть своє тіло та своє життя вже сьогодні.